Шановні колеги та громадськість, сьогодні, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів завершила проведення співбесід з кандидатами на посади суддів Конституційного суду України за квотами Верховної Ради України та Президента України. Разом з тим повідомляємо, що дорадча група експертів отримала заяви від кандидатів пана Гриценка та пана Рубанця про проведення оцінювання без їхньої участі в співбесіди, тобто в порядку частини шостої статті сьомої методології дорадчої групи експертів, в якій йдеться, що неявка кандидата на співбесіду, незалежно від причин, не перешкоджає дорадчій групі провести оцінювання і встановити його відповідність критерію високих моральних якостей та або визнаного рівня компетенції у сфері права. Крім цього, кандидат Грабар не з'явився на співбесіду та не повідомив про причини неявки, хоча був належним чином проінформований про дату його співбесіди. Відповідно, його оцінювання також буде проведено в порядку частини шостої статті сьомої методології дорадчої групи експертів. Дорадча група експертів планує оперативно завершити оцінювання відповідності кандидатів від Верховної Ради України та Президента України критерію високих моральних якостей і найближчим часом оголосити рішення щодо них. Дякуємо кандидатам за співпрацю, дякуємо всім організаціям, державним, приватним та інститутам громадянського суспільства за конструктивну взаємодію. А також дякуємо суспільству за підтримку та увагу до реформи Конституційного суду України. До зустрічі на наступному офіційному засіданні дорадчої групи експертів.